Ми сьогодні зібралися для того, щоб сказати: промислові працівники дуже тяжко переживають.
Мы хотим достойно жить, иметь достойную зарплату, платить честно налоги и видеть за них отчет.
Правильно, правильно, правильно. А для цього треба...
Отчитается, пусть уряд отчитается за, за, наши, за то, куда делись выдатки с наших зарплат на военные, на военный сбор.
Тут є повна згода. Щоб люди жили гідно, по-перше, треба захистити незалежність цієї країни. Тому що якщо ми будемо рабами Москви, гідне життя не вийде ні в кого. Друге, нам треба запустити економіку. Для цього, як не дивно, треба зменшити податки, а відповідно скоротити державні видатки. Тому що, будемо чесними, ми багато в чому далі живемо в Радянському Союзі. Там пільги, там оплати, там стипендії. Економіка вже значною мірою приватна, а все фінансування має бути державною. Так воно давно вже не є і так не може бути. Треба чесно сказати, що зараз головні видатки – це видатки на оборону. Всі інші видатки треба зменшувати. Всім зараз має бути непросто. Це така ситуація. Але справді всім, починаючи з великих олігархів. Треба говорити. Я думаю, що з одного боку треба слухати їхні переживання, а з іншого боку, чесно розповідати і не просто словами, а діями. Що це не тільки люди почали платити більше, не тільки люди почали отримувати менше, але це стосується всіх державних службовців. Нарешті ми маємо почати оподатковувати олігархів, які завжди в нас в привілейованому становищі.
Ну, ми освітяни, ми вимагаємо, щоб е, не над нашою освітою не знущалися, особливо над е, нашими вчителями, вихователями, над технічними працівниками, адже в проєкті бюджеті хочуть скоротити взагалі е, фінансування освіти, е, хочуть забрати абсолютно всі надбавки, які мають вчителі, хочуть, щоб була платна середня освіта. І ми, звичайно, нічого не вимагаємо лишнього. Ми хочемо, ми розуміємо, в якому стані зараз знаходиться наша країна, ми підтримуємо нашу країну. Адже тільки вчителі – це патріоти своєї країни, вони виховують дітей патріотизм. І в той час ми хочемо тільки те, що ми маємо, нам зберегли, а не забрали. Хай забирають в олігархів, хай поповнюють бюджети олігархів, корупціонерів, але чомусь наш уряд боїться це зробити. Не знаю чому. Треба розібратися.
Нам не могут предоставить работу, нам не могут предоставить распределение, но стипендии последние забирают. У студентов стипендия минимальная, а ее еще и хотят забрать. У нас стипендия даже прожиточному минимуму не соответствует.
А сейчас, если ее заберут, заберут все льготы, на что нам жить, как нам получать образование? Тут уже стоит вопрос: либо работать, либо учиться. Когда будет не на что жить, особо не поучишься.
Взірець нашого олігарха українського з платиновим батоном, не золотим, а платиновим батоном. А це означає, що в цій колясці може бути новонароджена дитина, але різко впаде новонародженість дітей, якщо бюджет приймуть в такому читанні, який, який він є. Тобто він урізає, урізає всі пільги військовим, студентам стипендії, медикам всі доплати, учителям всі доплати за вислуги, за неурочні і тому подібне.
Всі ці люди, які прийшли сьогодні, вони вимагають елементарного. Вони вимагають звичайної справедливості, яка б мала відбутися. Що для нас означає справедливість? Для нас справедливість означає те, що паски затягнуть не тільки люди, які зараз є на межі бідності, а що паски затягнуть олігархи. І сьогодні ми кажемо, що великий бізнес, який сьогодні працює, а це фінансово-промислові групи Ахметова, Пінчука, Коломойського, Фірташа, всі вони сьогодні не платять податків, всі вони сьогодні захищені законом, всі вони сьогодні ховають свої гроші на офшорах, і ми є категорично проти цього.
Требуют уважения к человеку труда. Слава рабочим рукам Украины! Слава рабочим рукам Украины! Да здравствует профсоюзный союз нашего государства! Слава! Слава!